Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на іспелі полуниці, соко соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
На party.
Добрий день, everybody.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на іспелі полуниці, соко соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
На party.